Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за ваш час, за ваші підписки, окрема подяка. Мені приємно, що ви мене підтримуєте. Разом ми сила. Сьогодні я вам хочу запропонувати такий трошки розважаючий момент і подивитися на таро. Отаке питання, що мене очікує в березні? Що мене очікує в березні? Буде три варіанти. На одній колоді буду дивитися, колода «Епоха відродження». Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Три варіанти. Перший, другий, третій. Можливо, у вас якась ситуація є певна в житті, подумайте про неї, а можливо, ви і не здогадуєтеся, що може відбуватися у вас в березні. А ми зараз і побачимо, що буде відбуватися у вас в березні. Ці два варіанти я в сторонку. І зараз почнемо з першого варіанту. Ой, березень у ваш, ваш, вас видасться дуже складний, тому що тут у вас буде якесь зневірення, невпевненість. Ви будете отримувати якусь інформацію, яка вас буде вибивати буквально із колії. Можливо, ви тут когось хочете трошечки подурити, за нос поводити, або вас дуже хтось відчайдушно водить за нос. Тут, знаєте, дуже багато тривог, переживань, і вони всі не пов'язані з чимось добрим. Тобто у вас березень пов'язаний з дуже серйозними переживаннями. Можливо, ви отримаєте якусь не дуже добру звістку, але знаєте, як отримаєте її або не в повному обсязі, або часткову якусь, або якусь незрозумілу, і далі ви не можете отримати якусь подальшу інформацію, це вас буде дуже довго хвилювати і мучити, і ви ну, просто знаходитеся в якомусь вакуумі, коли ви не розумієте, що до чого відбувається. Розгубленість у вас в березні. Так, що це? Колоду треба перевернути. Що тут іще у вас? Можливо, це пов'язано з тим, що вам треба, врешті-решт, знаєте, що зробити? Обрати щось. І ось, припустимо, вам лишилося дуже мало часу, от один тільки березень, так? І вам за оцей березень треба вирішити дуже серйозне питання. Щось обрати. Обрати те, що може навіть змінити вашу долю. Це може бути пов'язано із переїздами. Переїзди або в інше місто, або в іншу країну, або поїздка щось зробити, ну, припустимо, вирішити проблему з документами, так, або ну, в когось може поїхати просто відпочивати, так, тому що тут сонце – це все ж таки це щось добре в вашому житті, але ви просто не знаєте, яким чином це вирішити, бо у вас є варіанти. Ви або боїтеся їхати, або боїтеся, як, як воно саме те рішення відбудеться, або ви хочете з кимось їхати в парі, а та людина не може, розумієте? І у вас отаке от, ем, таке відчуття, що треба вирішувати, а я не можу це вирішити. І ось оця луна саме це і показує, що, можливо, вам потрібна чиясь допомога, і ви не можете достукатися до якоїсь людини, яка має, ну, або відповідь, або підказку на ваше, на ваше питання, і ви не можете достукатися до тієї людини, розумієте? І що ще? Ну, я вам так скажу, ось ви чогось дуже боїтеся по луні, ви переживаєте, дуже тривожитесь за якусь ситуацію, я ж кажу, можливо, ви щось просто не так собі уявляєте, можливо, інформація трошечки е, неправильна, невірна, якась вона перекручена, ця інформація. Але коли ви почнете розбиратися, коли ви почнете з'ясовувати, що до чого, у вас все стане на свої місця. Ви, коли ось ви зараз не розумієте, що до чого, ось ви як в тумані зараз блуждаєте, ви дуже скоро отримаєте по вісімці жезлів дуже добрі новини, коли для вас, знаєте, як ну нарешті, ну нарешті, як е, побачили світ, е, світло в кінці тунеля. Для вас з'ясуються дуже якісь важливі речі. Тобто те, на що ви чекали, те, що вас вводило в розпач, в якусь оману, в якусь незрозумілу таку м, ситуацію вас вводило, воно врешті-решт з'ясується. Тобто ви дочекаєтеся вирішення цієї проблеми. Можливо, вам в цьому допоможе якась жінка, королева Пентаклів. Ну, це не обов'язково, що вона належить до земних знаків, але це може бути жінка важлива в вашому житті. Можливо, це мама, можливо, це сестра або співробітниця, але це не сусідка, розумієте? Це жінка важлива в вашому житті, яка вам допоможе, або як відкриє, знаєте, як двері якісь відкриє, і ви врешті-решт побачите вирішення своєї ситуації. То я вам так хочу сказати, ви тут не напружитеся по цій луні, бо ви тут себе буквально поїдом поїдаєте і не спите весь березень, а дарма. Ось ви просто, знаєте, коли навіть витягуєш карту луни, як карту дня, то вона каже, все може бути не так, як ти думаєш. Просто зупинись, сильно не накручуй себе, не переживай і не приймай зараз якихось необдуманих дій. От просто зупинись і поспостерігай. І воно все проясниться. От тут точно така ситуація. Ви накручуєте себе, незрозуміло чому. А коли пройде якийсь час, ви будете думати, тю, а я так себе накрутила, я так розпереживалася, я чуть з глузду не з'їла, і не, не з'їхала, і не спала, і не їла, і п'яте, десяте. Угомоніться. Для вас все вирішиться найкращим чином. Перший варіант.
Другий варіант. Чому? Що вас чекає? Тут колода випала перевернута, але я перевернуті карти не дивлюсь. Тому не пишіть мені і не питайте, чому ти перекручуєш карти. Та не хочу я дивитися перевернуті, зрозуміло? Так, другий варіант. Башня. Вежа. Що це може бути? Оскільки це загальне таке гадання, загальний такий розклад, тут можуть бути варіанти. Дивіться, башня – це може означати і переїзд. Можливо, ви на березень місяць готуєтесь десь переїжджати. Або в іншу країну, або з квартири на квартиру, з квартири в дім, в інше місто, де б ви не знаходилися. Це карта переїзду. Але одночасно ви теж ж знаєте, ви мене вже всі розумні тарологи, що башта це може бути іще показником, як щось руйнується. Те, що ви планували, те, що ви там собі строїли домики, хотіли зробити щось, в марті, в березні, вибачте, воно все може розсипатися, як картковий будиночок. Ну, подивимося, що до чого. Угу. Так, що до чого? Ну, ви дійсно якоюсь справою зайняті. І, скоріше, це стосується чогось робочого. Тут дуже мало про почуття, тому що тут жезли, монети, можливо, це знаєте як. Можливо, ви планували якусь роботу, планували бізнес, планували влаштуватися на роботу, можливо, вам хтось пообіцяв. Тобто тут якісь у вас планувалися певні дії на березень, тому що є маг. Маг – це ініціатива, це якесь планування, це робити щось, діяти. І те, що ви запланували, ну, припустимо, ну, то знаєте, як навіть це може бути, як пов'язано? Я планую на березень зробити ремонт. Так я вам кажу, ремонту може і не бути. Да? Тому що тут як руйнуються деякі плани. Можливо, це і про це йде. Тут ви не переживайте і не бійтеся цієї карти башти. Врешті-решт, башта відбувається ще від того, що воно ж не відбувається як за один день. Ви самі розумієте, що якась ситуація повинна в кінці кінців скінчитися. Так от, тут, скоріше всього, це стосується чогось ділового. Можливо, ви щось хотіли придбати, можливо, хотіли щось вирішити. І це у вас не зовсім буде виходити в березні. Можливо, воно у вас пізніше вийде, але на березень каже ні. І ще що для вас? Так, да, це, скоріше всього, стосується якихось ділових моментів роботи. Тому що є і вісімка монет, і п'ятірка монет. Давайте так, якщо ви очікували в березні підвищення, ви його не отримаєте. Якщо вам хтось пообіцяв роботу, це будуть провальні плани.
Якщо, ну, це пов'язано, можливо, з якимось бізнесом, можливо, якесь вкладання, або ви хотіли з якимось партнером про щось домовитися, так от в березні все це скасовується. Якщо ви тільки плануєте щось інвестувати, вкластися в щось в березні місяці, то трошечки зупиніться. Особливо, якщо ви це захочете робити першого березня, не поспішайте. Пам'ятайте, що перше березня – це дуже важкий енергетично день. Хотілося б мені якось зробити окремо розклад на цю тему. Але ви всі пам'ятаєте, першого березня повісився Іуда, той, що зрадив Христа, так, і цей день вважається енергетично важким. І взагалі по статистиці першого березня відбувається максимально більше в цей день травм, розлучень, нещасних випадків, смертей і взагалі всякого пекла. Тому будьте обережними. Якщо ви запланували щось на перше березня, перенесіть на більш вдалий день. Оце такі справи. Другий варіант – щось у вас тут не вийде в березні. Але якщо ви запланували переїзд, то ви переїдете. Розумієте, тут хто про що. Так, це був другий варіант. Третій варіант. До чого вам готуватися, що вас чекає? О, тут імператор. Третій варіант. Можливо, в березні ви будете вирішувати дуже серйозні якісь питання з людиною, яка або при посаді, або при погонах, або це може просто ваш керівник, або може ви сам імператор, і вам треба буде вирішити дуже серйозне якесь важливе питання, ну, питання життя і смерті. Щось дуже важливе будете вирішувати. От, прийдеться вам заявити про себе, щось вияснити, якщо ви не, ем, не керівник. А якщо ви, ну, не керівник, то я ж, я ж вам кажу, вам прийдеться, ну, буквально як стати ним, щось робити для себе, або звертатися до людини, яка вам може допомогти. Людина при керівній посаді. Ну, а якщо ви самі керівник, то тут вам дуже багато справ вирішувати, тому що імператор – це хазяїн, хазяїн долі, щось треба вирішувати, робити щось по-хазяйськи. Тут такі хазяйські справи вас очікують в березні. Ну, що до чого? А знаєте, тут ви будете вирішувати дійсно якусь дуже серйозну проблему, яка дійсно дає закладку на все життя. Про що тут мова? Можливо, хтось рішає моменти вступу десь, хтось десь переїжджає, хтось змінює долю, хтось одружиться, тому що тут колесо долі і смерть. Тобто кардинально вирішити якесь питання, раз і назавжди поставити крапку над чимось, або навпаки починати щось робити. Смерть – це трансформація, зміни, зміни. Дев'ятка жезлів каже, поживемо, побачимо, до того ті зміни приведуть, але на сьогоднішній день, в березні, ви готові щось робити, або робити за допомогою когось, до когось будете звертатися, до людини, яка має якось вам допомогти, ну, або якось вплинути на перебіг вашої долі. Буквально кардинальні зміни в вашому житті. І це, ця закладка саме відбудеться в березні. Ну, давайте тоді і запитаємо, ці кардинальні зміни, чи вони на добро?
Да, тут вам дуже довго прийдеться поборотися з чимось, не так все просто, тут треба, можливо, якусь конкуренцію, е, значить, пережити, так, можливо, обдумати щось, щось зважити, можливо, на якийсь час вам прийдеться розлучитися чи з улюбленими там місцями, чи з дорогими людьми, чи з якоюсь роботою. Тут, розумієте, тут дуже серйозна кардинальна зміна у когось буде відбуватися. Але я вам скажу, знаєте, як тут карти лягають? Кажуть, все, що не робиться, все робиться до найкращого. Яка тут ось колесо долі, смерть, відлюдник, але все ж таки карта помірності. То знаєте, як карти кажуть, все втрясеться. Що б з вами не відбувалося е, в березні, що б вам би не підкинула доля, які б зміни не відбулися, добрі вони чи недобрі, все по помірності стане на свої місця. І через деякий час, ви знаєте, як зі сторони на то все подивитеся і скажете, а мабуть, таки все це найкраще відбулося. Тобто готуйтеся до серйозних змін у березні, той, хто загадав третій варіант. А я вам бажаю всього найкращого і до побачення.